Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами не медитативна практика, не практика асан, натомість хочу з вами поговорити. А саме розкрити більш глибоко запитання, які я часто отримую від своїх студентів. Які це запитання? Як часто робити практику? Коли її робити? Вранці чи ввечері? Як довго її робити? І як її робити? Це ті запитання, які будуть формувати ваш особистий підхід до практики. І якщо вони для вас актуальні, якщо у вас є якісь сумніви стосовно особистої практики, візьміть зараз аркуш паперу, візьміть ручку і зробіть для себе деякі нотатки. Тому що коли ми будемо розбирати ці запитання, я буду задавати вам додаткові запитання особисто до вас, через які ви зможете розкрити, що саме вам потрібно, якої практики ви хочете. Тому це буде таке маленьке самодослідження. Отже, перше наше запитання – це як часто робити практику. І моє зворотнє запитання до вас, два запитання, які важливо ставити завжди. Перше – це а яка мета, яка ціль вашої практики йоги? І друге – це а який процес вам підходить, яка ви особистість і що для вас важливо в вашому процесі практики. Я розповім на власному прикладі про свій досвід, а ви тим часом подумайте про свій. Отже, яка ціль практики хатха-йоги для мене? Десять років тому, трішки більше, коли я почала практикувати, ціль була зменшити біль у спині, позбутися болю у спині. Я мала проблеми зі спиною, і ось така була основна моя мета. Тому моя мета, вона була на першому місці. Процес не, не настільки був важливий, з ким робити, як робити, коли робити. Важливо було досягнути своєї цілі, позбутися цієї проблеми. У вас, можливо, так само є. І тоді, що я вирішую? Якщо в мене є проблема, якою я не можу сама позбутися, мені потрібен наставник, мені потрібен вчитель. Тому я шукаю для себе класи офлайн, де буде жива комунікація, де вчитель буде мене бачити і де я зможу навчитися і зможу отримати корекцію моїх асан, моєї практики. І я обираю напрямок хатха-йоги, Київська школа йоги, методу Анатолія Пахомова, коректний підхід до хребта. Все дуже логічно і зрозуміло, так? Є проблема, і я шукаю метод, який допоможе вирішити цю проблему. Тобто я не вибираю кундаліні йогу і роботу з енергіями. Я шукаю те, що вирішить мою проблему, те, те, що допоможе мені досягнути моєї цілі. І ось таким був вибір десять і більше років тому. На сьогоднішній день ця проблема в мене вже не актуальна. Спина мене не турбує, але практикувати я продовжую. І я знову задаю собі запитання, яка мета зараз моєї практики?
І зараз мета моєї практики – це поглиблювати свою усвідомленість, налаштовуватись на день. Ам, що ще це може бути? Гарне самопочуття, підтримка здоров'я, підтримка фізичних показників мого тіла і самодослідження. Отже, маючи таку мету наразі, я більше вже можу зосередитись на процесі, тому що в мене трішки більша є варіативність. Я можу експериментувати, я можу пробувати різні стилі, тому що моє тіло до цього вже готове. Я знаю, що цим я собі не нашкоджу, робивши якісь незвичні для себе асани чи практики. І відходячи від цієї цілі, я відповідаю автоматично вже на всі наступні запитання, про які ми говорили. Як мені робити, коли мені робити. Тобто я проговорила, що хочу налаштуватись на день. Отже, для мене це важливо робити саме вранці. Тому моя особиста практика, вона будується саме вранці. І важливо пам'ятати, що ваші цілі можуть постійно змінюватись, і це нормально. Коли ви ставите якусь певну ціль, позбутися болю десь, вирішити якусь проблему з опорно-руховим апаратом чи зі здоров'ям в цілому, ви досягаєте цієї мети і у вас може з'явитись інша ціль, інша мета вашої практики. Тобто важливо час від часу робити таку ніби як ревізію, а для чого я це роблю? Так? Щоб не втрачати інтерес, щоб не втрачати мотивацію і щоб робити свою практику дійсно своєю. І ось знову повертаємось до першого запитання. Як часто робити практику? Відповідь залежить від того, чого ви хочете і яким чином ви це можете і хочете реалізувати. Для прикладу, якщо ви поставили ціль сісти на шпагат, це також можливо, це поширена ціль, і ви хочете її реалізувати там протягом року, то ви маєте усвідомлювати, що для цього потрібна регулярна, стабільна, така посилена практика. Ви не можете п'ять хвилин в день потримати ногу на якомусь рівні і через рік сісти на шпагат. Це так не спрацює. Хоч вам можуть в якихось марафонах це обіцяти, але це так не працює. Щоб здобути нову фізичну навичку, потрібна щоденна, рутинна, дисциплінована праця. Можливо, не щоденна, але точно регулярна, через день чи там мінімум три-чотири рази на тиждень. Отже, важливо це розуміти. А якщо у вас немає бажання ходити на тренування чи робити їх самостійно щодня, дисципліновано, роблячи поетапно все, що потрібно, якщо у вас немає на це можливості, немає часу, робота, домашні обов'язки не дозволяють, то, відповідно, ваша ціль трошки нерелевантна тим методом, які ви можете зараз, тим способом, який ви можете зараз це реалізовувати. Тому важливо це переглянути, можливо, її розтягнути в часі чи змінити. І коли є ось такі м- цілі стосовно отак от щось робити, завжди задавайте собі запитання, а для чого мені це?
Яка мета ось це вміти робити, що мені це дасть? Чи це додасть впевненості собі, то, можливо, це не є найкращим шляхом до розвитку впевненості, сісти на шпагат, так? І той спосіб, яким ви обираєте досягати свої цілі, він повинен підходити вам, підходити вашим цінностям, вашим звичкам, вашим обставинам. Для прикладу, як я вже говорила, однією з моїх цілей є налаштування на день. І для мене дуже важливо одразу після пробудження мати ось цей час, щоб усвідомити себе, зрозуміти, в якому я стані, і налаштуватись на день. Я намагалась це робити завжди за там, годину до того, як прокинуться мої діти, яких я, як мама, маю обов'язок допомогти їм зібратись до школи. І, тобто, мені потрібно було вставати там раніше шостої ранку, розуміючи, що я не можу лягати раніше десятої ранку, і цього часу для сну мені недостатньо, щоб встати раніше шостої, я відмовилась від цього способу, тому що це призводило там до більшого роздратування через недосипання, до відсутності енергії через недосипання. Тобто я забирала в себе з тих сфер життя, які також є дуже важливими для мене, бо сон для мене є цінність, я маю гарно спати, щоб добре почуватись і реалізовувати всі інші свої обов'язки, бажання, цілі, які в мене є. Тому я спробувала це трішки змінити. Спочатку я готую дітей до школи, вони йдуть в школу, потім я налаштовуюсь на день і роблю свою особисту практику. Тобто десь пішла трішки на компроміс, але знайшла той спосіб, який підходить мені. Налаштування на день не змінюється, але от першу годину я така не налаштована виходжу. В цьому немає нічого страшного. Тобто цей спосіб мені підійшов, я виконую, рухаюсь до своєї цілі, і разом з тим я насолоджуюсь своїм процесом, бо він комфортний для мене. Що ж, давайте переходити до наступного запитання. Як ви зрозуміли, кожне запитання, воно дуже багатогранне і все залежить від вашої особистості, від ваших цілей. Друге запитання – це коли робити, вранці чи ввечері? Я думаю, частково вже ми це обговорили. Також залежить від того, а що ви хочете і коли ви можете. Що ви хочете, наприклад, я знаю багато людей, які люблять розслаблятися ввечері за допомогою практики хатха-йоги. Їм це допомагає скинути напруження дня. Ввечері вони відчувають своє тіло більш пластичним, еластичним. І після хатха-йоги ввечері вони готові поринути в глибокий міцний сон. Їм це подобається. Це підходить їхній цілі підготуватись до сну, це підходить їхньому способу, так, що їм це подобається, їм це приносить задоволення, їм ця практика приємна. Мій варіант інакше, я вам розповіла. Я люблю ранкову практику. Для мене важливо ось цей заряд енергії і налаштування, і мені це комфортно стосовно мого життєвого режиму.
Тому знову повертаємося до двох запитань. Яка мета моєї практики і чого я хочу в процесі, який спосіб мені потрібен. І ось це про спосіб також дуже важливо, окрім мети, шукати а, такий спосіб своєї практики, щоб він вам був приємним. Якщо це буде тільки дисципліна, це не зможе дуже довго вас тримати. В якийсь час ви будете відмовлятись від цього, коли рівень енергії буде нижчий. В якийсь час ви будете шукати щось інше, що принесе вам більше задоволення. Тому свою практику важливо будувати таким чином, щоб там було якнайбільше елементів, які приносять вам задоволення. Наприклад, ви любите а, там, теплий чай, ароматний, трав'яний, ви можете собі його заварити, і він може бути там чи перед практикою, чи після практикою, який об'єднає ці ритуали. Ритуал приємного і ритуал приємно-корисного, так? Чай теж приємно корисний. Ну все ж. Тобто, чим більше ви підкріпите до своєї практики якихось приємних тригерів, тим вона буде більш бажана, тим менше у вас буде шансів, бажання, відступів пропустити її. Тим більше ви будете хотіти її, і тим більше ви будете, будете її чекати. Або, наприклад, у мене є такий ритуал, ще сніданок, який я готую сама для себе, який включає там певні компоненти. Це мій улюблений прийом їжі. Я приділяю цьому найбільше часу протягом дня, саме сніданку, а не обіду і вечері. І тому я знаю, що після своєї практики я йду снідати. І це ніби як і така нагорода для мозку, так? І разом з тим це мій ритуал, він нерозривно пов'язаний. Снідаючи без практики, я не відчуваю себе такою задоволеною, як поснідавши після практики. Тобто це мої такі приємні моменти, які я вплела в свою практику, аби зробити її регулярною, аби зробити її своєю звичкою, своєю рутиною і разом з тим, щоб ця рутина була мені приємною. І я думаю, у вас теж такі є речі, тому що ми всі люди звичок, ми всі робимо якісь звички, корисні чи шкідливі. І важливо це відстежувати, помічати, а що я роблю регулярно і який це дає наслідок. І більше наповнювати своє життя от такими усвідомленими звичками, які будуть формувати вас як особистість. Що ж, переходимо до наступного запитання. Ми обговорили, як часто робити практику, коли робити вранці чи ввечері. І наступне питання – як довго? Знову повертаємось до запитань. Яка мета? Якщо у вас мета позбутися проблеми, і у вас є певний комплекс вправ, який допомагає відновити певний баланс м'язів, щоб позбутися тої проблеми, яка є. Або якщо у вас проблема з тривожністю, ви точно знаєте, через який проміжок часу ви почуваєте себе краще, і там можна додати плюс десять хвилин для закріплення цього ефекту.
Знаючи свою мету, ви одразу розумієте, скільки часу вам потрібно. Якщо вам потрібно просто розім'ятися вранці, можливо, це буде десятихвилинна практика. Якщо ви хочете вранці, окрім того, як налаштуватись на день, пропрацювати певні групи м'язів, відчути енергію по всьому тілу і розігріти добре все тіло, ймовірно, що вам потрібна годинна практика, можливо, сорок хвилин, залежно від інтенсивності. Про це ми поговоримо в наступному запитанні. І знову ж таки до способу повертаємось, у який спосіб ви можете і хочете це реалізувати. Якщо ви поставили собі за мету щодня робити десять хвилин йоги, так, це також доволі хороша ціль, мета як початок, так, як почати практикувати з маленьких кроків. Це завжди дуже добре і викликає менше супротиву, ніж одразу ви ставите «я кожен день буду робити півтори години практики». Ні, почніть з десяти хвилин. Якщо ви відвідуєте, наприклад, групові заняття офлайнові і ходите туди двічі чи тричі рази на тиждень, але хочете побудувати також свою особисту практику, почніть з десяти хвилин. десять хвилин, щоб зробити пранаяму, дві-три асани і коротеньку ментальну практику налаштування. Наступного дня вам захочеться більше, ви почнете робити трішки більше, і так поступово ви вибудуєте той об'єм, залежно від того, скільки часу ви маєте, і залежно від того, чого ви хочете, якого ви стану хочете досягти, чи яких результатів ви хочете досягти завдяки своїй практиці. І поступово ви знайдете ось цю свою золоту середину, свою тривалість. Прикладу, я роблю ранкову практику сорок хвилин. Це те, що не забирає в мене дуже багато часу, це те, що допомагає мені реалізувати ті мої цілі, яких я прагну, і це те, що мені комфортно. Я не втомлююсь за цих сорок хвилин, я не надто голодна після цих сорока хвилин, що я вже почуваюсь роздратованою, як, наприклад, тоді, коли я роблю це довго, півтори години. Але також, окрім цього, в мене є дні, в які я можу зробити практику довше, коли мені не потрібно виконувати домашні обов'язки, якісь робочі моменти. Тому я собі планую ці дні, де моя практика буде тривати більш повноцінно, годину двадцять, годину тридцять, так як мені це подобається і так, як мені хочеться цим реалізувати свою мету. Ну що ж, наступне запитання. Як робити практику? Запитують, вона повинна бути силовою, вона повинна бути релаксовою, вона повинна бути динамічною, вона повинна бути повільною, вона має бути на дворі, вдома. Ну, тобто якісь умови, так? Як, як цю практику побудувати?
Повертаємось до наших двох запитань. Перше, яка мета? Для чого я це роблю? Друге, у який спосіб я хочу і можу це реалізувати? Що дозволяють мені мої обставини і що мені приємно? Тобто я вже вам передала свій основний підхід до практики хатха-йоги, це правило золотої середини. Я не належу до людини ціль, яка бачу ціль, не бачу перепон і буду йти проти своїх відчуттів, але досягну цього. І я не належу до категорії людина тільки процес, так? Тому що інколи буває, нам все дуже подобається, все так гарно, але через якийсь проміжок часу ми розуміємо, що ми розчаровані тими результатами, бо ми не досягнули того, чого хотіли, те, чого хотіли мати, те, як хотіли почуватись. Тому я завжди обираю серединний шлях. Я думаю і про ціль, і думаю і про процес. І те, і те важливо. Подумайте, можливо, ви належите до якоїсь однієї крайнощі, і чи вам це підходить. Подумайте, можливо, вам також підійде ось цей шлях золотої середини, коли ви обираєте і ціль, якої ви прагнете, і обираєте той процес, який вам підходить, який вам приємний, який підходить вашій особистості. І я впевнена, що коли ви будете ось так більш глибоко через призму себе розглядати свою практику, вона буде суцільно ваша, вона буде давати вам прекрасні плоди, і вона буде приємною, до неї буде хотітися повертатися щодня чи, можливо, рідше, так як ви собі оберете. Бажаю вам розвитку вашій практиці і, звісно, насолоди від процесу.